Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні мова в моєму відео буде йти про кашпо, зроблене із паперової лози. Взимку я зробила 6 кашпо, це я взяла одне для прикладу, а потім в кінці відео я покажу вам всі ті кашпо, які в мене зараз на сьогоднішній день є. І я спеціально якби хотіла попробувати, наскільки вони будуть практичними, наскільки вони будуть у використанні гарні. І на сьогоднішній день пройшло вже 2 місяці з їх використання, і я можу робити перші підсумки і сказати, що ці кашпо дуже гарні, що вони практичні і що їх можна використовувати саме для квітів. Що стосується, чому саме паперове кашпо, тому що папір – це дерево. Дерево в нас не являється теплопровідником. І коли на вулиці дуже-дуже жарко, таке кашпо все-таки створює трішки кращі умови для кореневої системи квітів, які ростуть в горшках. Я використовую його як кашпо. Коли я їх створювала, я розглядала їх як горшки. Для того я хотіла ставити в такі оці вазончики, ставити туди пакети і в пакети насипати землю і висаджувати. Але потім вирішила, що все-таки із розсадним горшочком, отаким пластиковим, це буде набагато зручніше і набагато краще для квітки, тому що між самим горшочком і кашпо створюється невеликий простір, такий повітряний, який зменшує температуру і покращує умови для розвитку кореневої системи. Так, що стосується практичного використання, ці кашпо пройшли уже в мене дощі. У нас в травні місяці були такі затяжні дощі, десь більше тижня, і великі, і маленькі дощики йшли. Ну, якби цілий тиждень от, з кожного дня був дощ. Вони в мене стояли на відкритому просторі. Ну, деякі я там під накриття ставила, а були такі горшки, які стояли повністю весь тиждень під дощем. Нічого з ними не трапилося, не розкисли вони, не розлізлися і абсолютно, ну, може, трішечки стала така структура м'якча. Зараз вона така, знаєте, як камінь, отакий, якщо постукаєш, вона дуже-дуже тверда. То коли йшли дощі, то вона, може, трішечки стала м'якшою. Але за рахунок того, що там є оцей посадковий пластиковий горшок, то форму воно тримало і нічого з ним не сталося. І коли дощі пройшли, ці кашпо висохли і стали знову такими ж твердими і гарними. Єдине, що не потрібно їх ставити на ґрунт, для того, щоб ну, з-під низу не створювалася така волога, ну, постійна волога, і щоб, ну, якби, якщо воно буде в постійній воді стояти, то, звичайно, воно буде розкисати. А так, якщо його ставити або на досточку, або на якийсь цемент, ну, цементну таку підставку, чи кирпич якийсь, чи ще що-небудь, то вони себе дуже-дуже гарно ведуть. Так, і тепер я хочу вам розповісти, перше, розпочати з того, наскільки ж це, ну, із чого робиться такі кашпо. Такі кашпо робляться з паперу. Я оце кашпо виготовляла із рекламних проспектів. У мене були оріфлеймовські журнали, і от я там рвала листочки, і бачите, вони там різнокольорові. І крутила трубочки, такі паперові, такі. Я вам ось паперова лоза, покажу вам, як вона виглядає. Ну, ось таким чином вона виглядає, отаким чином це не фарбована, отаким чином це та, яка з журналів, оце ось якраз з журналів, бачите, така вона різнокольорова. Є тут у мене та, яка ось із маленьких, ну, якби невелика вона по розміру, ну, якби різна. Якщо покажу вам, то от бачите, тут у мене цілий ящик, бо я взимку планувала багато зробити цих таких кашпо, практично на всі свої вазони для квітів, але потім засумнівалася і вирішила, що потрібно на практиці якби попробувати, як вони будуть себе вести на практиці, а потім уже робити далі. І от зараз я хочу зробити для... У мене там є два чорних великих вазони, мені треба їх закрити, ну, от таким паперовим кашпо, для того, щоб ну, все-таки квітки там не пропали, бо жара у нас до 40 градусів доходить в тіні, а на сонці ви ж самі розумієте, наскільки вона велика, і корні просто можуть там зваритися, незважаючи на те, що я поливаю їх постійно водою, але якщо це буде вода 40 градусів, то коріння там звариться. Так, і з чого я роблю? Ну, по-перше, я робила спочатку оце, тут у мене, дивіться, є ось сюди є із зошитів, брала просто з зошитів листки бумаги і скручувала їх, робила такі скрутки. Є отакі ось сюди з журналів. Можна це брати з газети, в кого є газети. У мене просто газет уже немає, я вже давно їх ліквідувала і не купую. Тому якби весь непотрібний папір, який у мене був, я його використала. Єдина умова, що найкраще використовувати, щоб папір був отакий тоненький, отакий він, не твердий. То, що формат А4, там, де плотність паперу, ну, плотність паперу повинна бути десь до 50%. Та плотність паперу на форматі А4, вона десь 90%. Тому, ну, не відсотків, а там 90, я не пам'ятаю, як воно там, міліметрів на щось там. <clears throat> То така вона жорсткий папір. Її також можна використовувати, але там технологія спеціальна використовується, ну, потрібно там спеціальні умови для її використання. І останнім часом я робила оці ось сюди, в мене їх багато тут, якщо, ну, я показувала вам, що у мене їх багато зроблено, я робила за такого паперу. Це виходить формат теж А4, але він розрізаний отак ось сюди. Якщо так сложить три штуки, то це буде якраз лист паперу А4, і він розрізаний на три частини. Це сама тонша, оце отут ширина 7 сантиметрів цього листка. Це він самий тонший, і це самий менший розмір, який можна використовувати для виготовлення такої лози. Але для вазонів, ось тут у мене на цьому вазончику, я брала десь 9 сантиметрів. Тобто я брала, коли розрізала оці, ну, скажімо, там, із зошитів листки брала, і з журналів листки, то ширину оцю ширину я робила 9 сантиметрів. 9 сантиметрів для вазонів це буде оптимальна ширина, тобто оця товщина самого оцього, от сама товщина оцієї лози, вона буде, ну, вона буде така тверда, знаєте, вона не буде гнутися, і вона буде якби крепка, вона буде видержувати, ну, таку механічну навантаження. Оце ось сюди соломка, вона іде, ну, вона така тонша. Це якраз зроблено із оцього паперу, ось вона зроблена із цього паперу. І вона якби по товщині вона тонша, але ну, в принципі я робила навіть 10-літрове кашпо. Якщо буде отакий посадковий горшочок всередині, то нічого страшного немає, можна брати і по 7 сантиметрів. Тому я якби буду робити по 7 сантиметрів. Так, яким чином робиться отака ось сюди соломка ця, ну, лоза сама. Вам потрібно буде всього-навсього спиця. Спиця бажано, щоб вона була длінна. У мене вона така длінна, бачите, я не знаю, скільки вона там, сантиметрів 40, мабуть. Але якщо вона у вас буде 20 сантиметрів, нічого страшного в цьому немає, просто буде, ну, важче буде вам скручувати, саму скрутку робити. І потрібний вам папір, порізаний на отакі Ну, на такі полоски. У мене тут 7 на 30 сантиметрів, якби це якраз був формат А4, розрізаний на три частини. Правильніше було б формат А4 розрізати на дві частини для отаких кашпо, вони будуть тоді такі більш міцні, більш прочніші. Але мені просто я замовляла, мені зразу вже їх порізали. Це мені зекономило час. Так, і вам потрібно буде якась там досточка. Я брала отаку досточку, ось сюди в мене тут клеєм намазано все. І я якась поверхня така рівненька для того, щоб можна було робити скрутки. Зараз попробую вам показати, яким чином це скручується, але не знаю, наскільки в мене це вийде. Для того, щоб вийшла така соломка, вам потрібно положити лист бумаги, до нього прикласти отак навскоси вашу спицю. Так, я на вулиці, в мене вітер. Так, тихо. Так, і починати скручувати. Ви його отак загинаєте і починаєте накручувати на спицю. Саме головне, притримуєте. Ну, це потрібна практика, навіть якщо я вам зараз покажу, мені просто незручно, бо я одною рукою тримаю телефон. Навіть якщо я його зазвичай кладу отак на крайок, і потім бажано, щоб оцей крайок трішки був вологий. І потім починаю отак скручувати. Так, я роблю це на... Ну, і потрібно другою рукою обов'язково притримувати отут край, щоб він не розмотувався. Ну, от таким чином. І отак оце воно йде, йде, йде. Чим плотніше буде у вас до спиці прижате, тим, от бачите, воно так накручується, накручується, накручується і робиться трубочка. Я навіть одною рукою її практично зробила, хоча одною рукою це неправильно. Вона повинна бути ну, так плотненько до цього. Оцей крайок ви клеєм проклеюєте цей крайок і підклеюєте його. І у вас виходить отака ось сюди трубочка. Отака трубочка з однієї сторони, оце тут, де початок у нас, от тут така вона, полосочки плотніше, і з цієї сторони, де у нас ну, якби верхня частина, тут будуть поширші. Оце, ну, відстань між самими скрутками. І дивіться, правильна трубочка, це у вас повинна ширина будь-що. Так, зараз покладу.
Так буде видніше. Дивіться, ширина повинна бути що на початку трубочки, що на кінці трубочки приблизно одинакова. І крім цього, ось кладу листок паперу, рівненько підрівняю. І крім цього, розмір цієї трубочки, от розмір цієї трубочки після скрутки, він повинен бути по длині такий же самий, як ваш листок паперу. Це буде ідеальна трубочка, коли у вас оця товщина і оця товщина будуть приблизно однакові, і длина самої скрутки буде відповідати длині вашого паперу. Тоді вона буде правильна, хороша, і якби з нею працювати буде дуже легко. Вона не розкрутиться. Ну, крайок, оцей крайок ми підклеюємо. Підклеювала я звичайним клеєм, отакий клей ПВА брала і підклеювала, ну, якби там капельку ставила на край, отак капельку ставлю і підклеюю. Отаким чином робляться скрутки. Я думаю, що для того, щоб у вас це вийшло, треба просто взяти і потренуватися. Це можна робити як на поверхності, на такій, на плоскій. Я роблю на поверхності, мені саме проще робити саме на поверхності. Є люди, які роблять на вісу, от коли тримають і так двома руками, одною рукою прокручують, а другою підтримують бумагу, як піджимають так. І ну, щоб вона плотно до спиці була. Чим плотніше вона до спиці, чим потім ця спиця так просто витягується, тим ну, якби якісніше це виходить. Якщо вам це цікаво, ви просто візьміть і потренуйтеся. І у вас обов'язково на протязі там годинки, ну, я не знаю, скільки я тренувалася, декілька разів я один раз сіла, попробувала, в мене там вийшло щось не дуже гарно, потім я другий раз сіла, на третій раз я сіла, і в мене все вийшло. І чим більше ви будете це робити, тим швидше ви научитеся і все буде у вас добре. І дивіться, ось якщо подивитися, це мої перші, мабуть, роботи, ось сюди дивіться, можу вам показати. Ну, ось сюди, бачите, тут якби ширше, тут тонше. А чому? Тому що, ну, по-перше, дуже длінна оця така була полоска. По-друге, сама бумага, плотність бумаги була така плотна. Це було із якогось рекламного проспекта, і він був така бумага плотненька. Чим плотніша бумага, тим важче робити таку трубочку, скрутку. Чим отака тонша бумага, отака вона геть тоненька, тим тим простіше робити такі скруточки. Коли ви ці скруточки накрутили, потім робиться обробка таких от трубочок. І тепер я не буду показувати саму обробку, я буду коли робити, потім я зніму. Я просто вам в першому відео показала, яким чином самі трубочки ці робляться. Що потрібно для того, щоб повністю, я зараз вам скажу собівартість такого кашпо. Що нам потрібно? По-перше, нам потрібен папір. Папір, я думаю, що ви можете знайти безкоштовно. Тобто ви можете подивитися свої старі запаси, там передивитися, щоб ця бумага була не сильно, папір був не сильно плотний, і тоді його брати. Так, папір можна брати любий, і найкраще виходить саме з газет. Якщо у вас будуть десь газети, беріть їх, ріжте на полоски, полоски не робіть сильно длінні, ну, можна і длінні, ви попробуйте. Якщо у вас буде виходить, я просто з газет не пробувала, у мене немає такої практики, щоб сказати, яка там полоска повинна бути. Єдине, що я можу вам сказати, що ширина такої полоски повинна бути 8-9 см, не більше. Більше 9 см то вже буде сильно товста, менше в 9 см повинна бути не менше 7 см, тому що якщо це буде менше 7 см, то буде вже сильно тонка. Якщо у вас сильно длінна полоска, то я думаю, що можна брати 7 см, потім воно буде скручуватися, більше слоїв, і за рахунок цього буде товщина більше робитися. Так, це перше, що нам потрібно, це папір. Друге, що нам потрібно, це нам потрібно буде клей. Клей, це клей ПВА я взяла для підклейки, а для ґрунтовки потрібно клей, який вологостійкий, D3 він називається. Отут буде написано D3. Я брала його кілограм. В наступному відео я покажу, в мене якби є клей на сьогоднішній день, і я його покажу. І ось у мене залишилися тут невикористані цей папір, він ось такий жорсткий, я його проклеювала. Тобто після того, як я зробила отакі скруточки, я брала клей, він називається столярний і D3, там якби йде D3. Може бути екстра називатися, може він по-різному називатися, але він повинен бути вологостійкий, і вологостійкість там D3, D4, це вже як ви виберете. Я його розводила трішки водою, тому що я його брала в такому в кілограмовому відерці і промазувала оці штуки, якби ґрунтувала їх. Для того, щоб можна було плести, потрібно, щоб були оці, вони, по-перше, повинні бути проклеєні, щоб оці всі, ну, де в нас тут скруточка йде, щоб вона вся якби проклеїлася і не розходилася потім при плетінні.
І якраз після клею зразу можна іще зробити покраску. Вірніше, можна спочатку зробити покраску. Я ось морілкою, ну, використовувала морілку і красила оце морілкою. А потім покривала клеєм. Ну, спочатку в морілки я покрасила, його потрібно було висушити, а потім клеєм якби проклеїти. Це я робила дочці своїй такого плана корзинку, коробку таку на подарунок, тому я якби морілкою красила. А для горшочків я її не красила. Я просто ось брала отакі штуки. У мене вони сюди, оці коротенькі, вони в мене проклеєні клеєм, просто залишилися невикористані. Ну, отак вони виглядають на сьогоднішній день. Вони такі тверденькі, такі, що й не зігнеш їх. Ну, тому що клей засох, це ж ще з зими лежить. І після клею робила, в'язала, ну, сам вазончик цей, чи саме кашпо це робила, ну, плела. А потім ґрунтується, також клеєм ПВА ґрунтується, і потім покривається лаком. Лаком треба покрити, ну, мінімум 2 слої, краще 3, а є люди, які покривають і 4, і 5 слоїв, в залежності від розміру і в залежності від умов, де вони у вас будуть використовуватися. Якщо це буде в будинку використовуватися, то достатньо буде одного-двох раз, ну, 2 рази бажано. Якщо це буде десь на вулиці використовуватися, то, ну, мабуть, мінімум 2, але можна 3, 4, ну, мінімум 3 рази. Ну, у мене 2 рази покрашено, зразу скажу. Так, і все. Ну, якби все. Тобто вам потрібен папір, вам потрібен клей ПВА гарної якості, і вам потрібен лак для того, щоб покрити. Також лак повинен бути вологостійкий і який використовується для наружних робіт. Все це, ну от я скажу, що я зробила 6 кашпо. Вони різного розміру, оці такі 3-літрові, є в мене там 10-літрові, 5-літрові, якби 2 5-літрових, одне 10-літрове і скільки, 3 виходить 3-літрових. У мене пішло 1 кілограм клею і в мене пішло десь літра лаку на це діло, на 2 рази покрить. Брала я 2 різних вида лаку, про це все потім розкажу уже пізніше. І, скажімо, коли я це все розділила, у мене вийшло, ну, отаке кашпо, воно по вартості вийшло десь гривень 40. Те кашпо, яке 10-літрове, воно вийшло десь по вартості до 100 гривень.
Ну, от таким чином, якби собівартість цих кашпо. Тому сказати, що це зовсім безкоштовно, я не можу. Ви повинні якби розраховувати свої кошти. Лак, вірніше, клей такий гарної якості, він коштує від 200 до 300 гривень 1 кілограм, і в мене його пішло якраз на оці 6 кашпо. І лак також коштує до 200 гривень, там 160, 180 гривень кілограм, і ну, 360, і якби ж розділіть тоді на ці 6 кашпо, і буде видно вартість. Ну, а крім цього, я ще купувала оцей папір. Ну, папір я б купувала, я ж кажу, я робила дочці корзинку такого плана величеньку, і я купувала такий папір спеціально для виготовлення корзинки, а не для кашпо. Але тепер використовую і для кашпо, тому що в мене залишився цей папір ще. Так, я розповіла багато на сьогодні, <laughs> на зараз, тому зараз покажу вам іще ті горшочки, які стоять у мене окремо, ну, тобто в якому вони вигляді і як вони виглядають після дощів тривалих, більше тижня йшли дощі. І на цьому буду завершувати відео. І якщо вам цікаво, я буду робити для себе кашпо, буду плести, і можу зняти відео, показати вам майстер-клас, яким чином сплести отаке кашпо. Його можна робити квадратної форми, це в мене така вона квадратна, а можна робити круглої форми. Круглої форми робиться набагато простіше, ну, плететься навіть, чим квадратної. Так, ідемо дивимося на кашпо. Так, ось сюди 5 цих кашпо. Одне я вам показувала, воно залишилося з тієї сторони, і 5 ось таких. Два, одне кругленьке, ось бачите, таке трьохлітрове, і два п'ятилітрових, і одне десятилітрове. Добре вони себе почувають, гарно пережили дощі. Трішечки, коли вже дуже-дуже затяжні дощі йшли, вони так трішки-трішки м'якше стали, але як тільки сонечко вияснилося, все це висохло, і добре вони себе почувають. Поливаю кожного дня, там водичка під низом є, але вона висихає потім. Тому я дуже задоволена, квітки почувають у них себе добре. <clears throat> Рекомендую, у кого є бажання своїми руками зробити такі кашпо. Кому буде цікаво, заходьте на наступне відео. Вам гарних квітів, гарних врожаїв. Всього вам найкращого, миру нам всім, перемоги. До побачення!